Ну, ось було у нас шість приходів. Оце було ось перший приход. Ямка, ось дивіться, яка. Ось тихеньке було. Так, ось, дивіться, осторожно. Ось другий приход і третій приход ямки.
Вирви у землі, пошкоджена техніка та посічений ангар. Такий вигляд нині має фермерське господарство у Великій Писарівці. Після останнього обстрілу підприємства, який відбувся восьмого серпня, розповідає господарка пані Світлана, сюди приходять тільки за необхідності.
Син тут працював, віяв зерно і готував продукцію на роздачу пайщикам. І от почув він вибухи. Перші вибухи були трошки далі до нас, ну десь, може, метрів двісті. За нас ось почали перші вибухи, тоді так ближче, ближче. Коли ці вибухи дальшенькі були, він тут у нас є ямка, схованка, він був в схованці в ямки. Потім, коли вже прийшли приходи в двір, він ось вийшов за цих дверей, то він вже каже, тут техніка вже став комбайн, він його вже не бачив, наскільки це пил піднявся, оце каміння, оце все летіло. І він ось благодаря, що у нас є ще одні ворота і фірточка. І він оту фірточку і побіг он до людей по городах. І то він так побіг, побіг, і там до сусідів сховався в підвал, і туди зразу приход прийшов.
Через загрозу постійних обстрілів, розповідає пані Світлана, молотили пшеницю та ячмінь у бронежилетах. Через обстріли ангару були змушені збіжжя продати за низькою ціною.
На жаль, зерно, яке тут було, ячмінь був і пшениця, ми його <laughs> вивезли як то тихенько, можна сказати так. Де реалізували, звісно, за ціну низьку, тому що не можемо, ми тут, тут нема у нас ні реалізаторів, ми не можемо знайти нічого. Ну, щоб нам роз, далі жити і розраховувати з нашими пайщиками, ми як то так трошки зуміли зробити. Це ще ж подумайте, як його треба крадькома ще ж вивозити. Не просто теж так заскочили, нагрузили і тихенько-тихенько і виїхав.
Нині у родинному господарстві п'ятдесят гектарів землі. Їх засіяли зерновими, соняшником та соєю.
Це ж убралися, убралася пшениця, а після пшениці ми не можемо, ми повинні були зараз же пахати, ми не можемо пахати, ми не можемо це виїхати, поробити ці поля. І подивіться правильно, вони заростають. А як же нам пахати, якщо на, по нас стріляють, трактор не може виїхати. І це таке зараз ситуація в нас робиться.
Вперше господарство обстріляли у березні дві тисячі двадцять другого року, згадує жінка. Тоді змогли пошкодження відновити самі. Нині мають колекцію із уламків снарядів.
А оце наше нещастя, які наші сусіди нам оце кидають. Це ми таке збираємо, це все таке покручене. Там було багато ще по полю великого, те позабирали вже. А оце таке збираємо, це по двору, оце таке в нас приходи, прильоти.
Звідси до кордону з Росією близько чотирьох кілометрів, говорить жінка. Перебувати на відкритій місцевості біля господарства не ризикують, бо з іншого боку кордону територія проглядається. Під час минулого обстрілу із дев'ятнадцяти снарядів шість військові Р Ф випустили по території господарства.
Саме це головне, мабуть, в нашому господарстві ангар, де було збережено зерно, просто дуже жалко.
Я вибачаюся. Ну, думаю, це буде добре. Перемога за нами. Все відшкодуємо, як то, якимись силами. Може, завдяки нашої громади, звісно.
Попереду, говорить пані Світлана, збір соняшника та сої, тож сподіваються, до того часу полагодять пошкоджений комбайн. Виїжджати ж з власної домівки або скорочувати посіви поки не планують.
Все одно на цьому не становимося, все одно ми докажемо, що ми є люди, і що ми є, вміємо працювати, все одно будемо надалі жити. Обов'язково буде перемога за нами.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.